Риби, березень місяць і ваш таропрогноз за трьома колодами Райдера Уейта, колесо року, сімдесят вісім дверей. Так, перша неділя березня для вас, риби. Ох, зустріч з старими друзями. Це добро, це радість, любов, закоханість. Подивіться, як, які тут квіти вам, подарунок із минулого. Зустрінете подругу свою або друга дитинства, поїдете до мами чи до бабусі. Може, зустрінете майбутню свою пару, будете закохані. Це початок такої прив'язаності, ностальгічні такі почуття, така дружба, така, емоційний комфорт. Ви будете перебувати в зоні емоційного комфорту. Так. Зустріч принесе вам задоволення. Або з'їсте бабушкиного пирога, сповните смак дитинства. Так, четверка пентаклів. У вас стабільність, стабільний дохід, стабільний заробіток і життя стабільне. Ви навчилися накоплювати гроші, зберігати їх і так тихенько живете, у вас стабільна робота, стабільний заробіток і стабільний дохід. Гроші ви вмієте заробляти, вмієте їх тратити і вмієте зберігати. Так. Ох, карта юстиції. Так, ви повинні керуватися рамкою закону, суди, переговори, офіційні папери. У вас такий місяць буде напружений в цій сфері, будете обережними, уважними і дуже керуватися законом, і ваші діла будуть на вашій стороні. Так. Середина місяця для вас, риби, березень. Березень для риб. Ієрофант. Будете питати пораду мудрого чоловіка. Це карта професора. Може, ви навчаєтесь, може, може ви на курси поїдете. Карта якихось такого, може, ви будете питати поради в свого батька. А може, це вам хтось пропонує руку і серце. Це карта брака, Єрофант, це карта брака, тільці, такі земного такого знаку. А може, ви поїдете на хрестини до когось, або самі будете в церкві хреститися. А це карта такого духовного наповнення, карта традицій, ви будете притримуватись традицій. Ця карта вказує на те, що в вашому житті йде повний порядок. Так, будете питати пораду і пораду отримаєте. А може, отримуєте пропозицію руки і серця. Так, далі.
О, принцеса мечів. Це такі дуже думки у ваші ясні, чіткі думки. Це бистрі такі швидкі події і інформація, ви володієте інформацією, це дії будуть дуже проходити швидко. Може, вам запропонують поїхати кудись на курси, або ви, може, працюєте у лікарні. Це карта таких лікарів, юристів, може, вам треба буде порада. І ось тут принцеса мечів дивиться, і пораду ви отримаєте, пораду отримаєте швидко. Інформація – це швидка інформація, ясність ума. Мечі – це завжди ясність і розуміння. І ситуація може буде якась критична, але вона швидко пройде. Бистрі зміни подій. І це таке, принцеса – це завжди щось таке маленьке, незначне. Якась, може, подія у вашому житті і прийде, але вона швидко буде вирішуватися. Ну, така маленька кризова ситуація грошова. Ви будете потребувати допомоги, останетеся без грошей на якийсь деякий час. У вас був, може, стабільний дохід, але зараз, мабуть, якісь перешкоди з, з такими заробітками. Ну, це кризова ситуація, але всі кризи, вони ж проходять. Так. Кінець місяця. Для вас, риби, кінець місяця, березень місяць. Ох, і десятка мечів вказує на те, що ця ситуація, що у вас складається, ця ситуація у вас складається, ось вона вже прийшла, і ця ситуація, і вона ж вже буде уходить. Це карта, може, ви захворіли і потребуєте лікаря. Може, вас, наприклад, ви розвелися, і, або ви перейшли на другу роботу. Це карта, вона вказує на те, що якийсь період у вашому житті закінчився, точка невозврата, все, ви пройшло, і тепер вже почнеться новий період. Карта і кінця, але й початку нового періоду у вашому житті. А може, вам будуть просто робити, може, ця карта програється так, що ви підете і вам іглоукалування масаж зроблять. Може, може бути і так. Але це карта такого кінця, кінця і початку. Так, ось все воно йде так, як я вам кажу, кінець, і ви берете паузу. Після такої напруженої дня, не то що дня, а періоду у житті, ви потребуєте такого трішки періоду відпочинку, тому що дуже було напруження, напружені були ситуації, І ви поки всі, які вам давали можливості, ну, може, ви були на одній роботі і зараз ви вже не працюєте, і ті, що вам дають, предлагають роботу, вам це не подобається. І ви повинні цей період перечекати. Щоб дочекатись кращої пропозиції, вам треба перечекати цей період. Так. І чим закінчиться березень для вас, риби? Ох, а закінчиться у вас все добре. Дев'ятка пентаклів. Двері відчиняються, всі можливості перед вами, все в ваших руках. Те, що ви чекали і дочекаєтеся пропозицій. І це пропозиції можуть бути любі, як і роботи, як і будинку, як і нових відносин, грошей. Ви йдете у нове життя, двері відкриті, ви йдете не самі, з друзями, зі своєю сім'єю, може у вас колектив. Це карта позитиву. Я вас вітаю з таким гарним кінцем березня. Всього найкращого, риби!